Сполучені Штати – велика країна. Через його розміри існують тисячі різних місцевих видів, які населяють усі види місць існування. Деякі види віддають перевагу теплому пустельному клімату, тоді як інші процвітають у вологих прохолодних регіонах північно-західної частини Тихого океану. Незалежно від того, де ви садите, у цьому списку знайдеться рослина для вас. Багато місцевих родів рослин мають види, які ростуть у певних штатах. Ось приклад: Тихоокеанська дицентра є рідною для Тихоокеанського північно-західного регіону, а споріднений вид Dicentra canadensis, або білоча кукурудза, процвітає в Канаді та північно-східних штатах. Найкращий спосіб дізнатися, які види найкраще підходять для вашого саду, це перевірити, які рослини добре ростуть у вашому місцевому середовищі. Досліджуйте дикі простори та перевіряйте місцеві книги рослин, щоб дізнатися історію свого регіону. Нижче ми наведемо кілька варіантів для кожного типу, щоб допомогти вам у пошуку. Без зайвих слів, ось 11 місцевих рослин США, які цвітуть пізньою весною. Блакитний водозбір скелястих гір. Герань плямиста. Ботанічна назва. Герань плямиста. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 1 до 3 футів. Зони зимостійкості. З 3 по 11. Плямиста герань, справжня герань, на відміну від барвистих літніх рослин, які ви бачите в садових центрах. Ці герані відносяться до роду пеларгоній, а плямиста – до роду герань. Якщо це заплутало, не хвилюйтеся. Варто лише знати, що плямиста герань витримує холодні зими, а види пеларгонії – ні. Знайдіть цей місцевий сорт як насіння або рослину в горщику. Розплідники місцевих рослин є чудовим місцем для початку пошуку відповідних садових зразків. Після того, як ви придбали свою плямисту герань, пересадіть її в частково затінене місце з вологим родючим ґрунтом. Ці багаторічники дають яскраво-рожеві або фіолетові квіти, коли весна переходить у літо. Решту року вони пропонуватимуть зелене листя, випускаючи лопатові листя в кластерах. Згустки натуралізуються та поширюються, а запилені квіти скидають насіння в ґрунт. Нехай вони заповнять порожні місця для дикого природного стилю саду. Тихоокеанський рододендрон. Ботанічна назва. Рододендрон крупнолисний. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота. 15-25 футів. Зони зимостійкості. З 6 на 9.
Рододендрони – це приголомшливі деревні кущі, які цвітуть з кінця зими до пізньої весни. Більшість культиварів походять від видів, що походять з Європи та Азії, хоча тихоокеанський рододендрон є прекрасним видом, що походить із західного узбережжя. Цей вид росте у вологих лісистих районах уздовж узбережжя та далі вглиб материка в Орегоні та Вашингтоні. Це квітка штату Вашингтон через його значну присутність і тому, що квіти чудові. Вони яскраво-рожеві або білі з цяточками на шиї. Велике цвітіння приваблює бджіл-запилювачів із сусідніх районів. З плямистою тінню і постійним доглядом ваш екземпляр може вирости в дерево 25 футів заввишки. Я бачив гігантські екземпляри, що росли вздовж узбережжя Орегону і далі вглиб країни в національному лісі Вілламет. Вони чудово виглядають у повному розквіті. Коричневий півонія. Ботанічна назва. Коричневий півонія. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота. 16 дюймів. Зони зимостійкості. З 6 на 9. Півонія Брауна є одним із двох видів півоній, які цвітуть пізньою весною, і походить з Північної Америки. Незважаючи на те, що садові півонії ефектні та ароматні, ця місцева півонія найкраще росте в суворих умовах. У природі росте на великих висотах на скелястих гірських схилах. Рослини воліють холодну зиму, вологу весну і жарке літо. Вони дають гарні квіти з темнобордовими пелюстками та маленькими, але декоративними жовтими серединками. Ці квіти чудово контрастують із сіро-зеленим мереживним листям під квітучими стеблами. Після цвітіння рослини зазвичай переходять у стан літнього спокою, де відмирають до коренів. Через свою сезонність ці півонії найкраще ростуть у рокаріях, диких просторах і насадженнях у природному стилі. Уникайте розміщення їх у мокрому ґрунті, який залишається вологим влітку, натомість забезпечте їм добре дренований ґрунт. Дикий імбир. Ботанічна назва. Азарам еспіпи. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від 4 до 12 дюймів. Зони зимостійкості. З 4 на 10. Дикий імбир має смак, схожий на культивований імбир, який ви купуєте в продуктовому магазині. Вони неймовірно ароматні, якщо пошкодити або подрібнити їх листя та стебла. Вони не тільки приємно пахнуть, але й зимостійкі і дико ростуть по всій території Сполучених Штатів.
Кілька видів процвітають у кількох штатах. Садівники в західних штатах повинні спробувати західний дикий імбир Азарам кеудачем. Він витривалий із 7-10 зон Міністерства сільського господарства США і віддає перевагу вологим тінистим умовам. Виробники східних штатів можуть спробувати вражаючий імбир із серцевиною, Азарам арифолам, із зон 5 та 9. Або ви можете вибрати витривалий канадський дикий імбир, Азарам Канада, із 4 та 6 зон. Забезпечте цим низькорослим багаторічникам сонячне світло або тінь, постійну вологу та захист від інтенсивного сонячного світла. Вони створюють унікальні квіти під своїм листям, які відвідують мухи та жуки. Після запилення квіти дають насіння, яке приваблює мурах своїми смачними придатками. Мурахи збирають придатки та розсіюють насіння, коли закінчать. Сидалцея карликова. Ботанічна назва: Садалсі молвовлара. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота від 1 до 4 футів. Зони зимостійкості. З 5 на 9. Сидалцея карликова, лугова рослина, ідеальна для садів-запилювачів. Він виробляє яскраво-рожеві колоски квітів, які приваблюють туди бджіл, мух і метеликів. Найкраще працює в масових посадках з іншими видами, такими як коломбіна, американські айстри та камасії. Після формування насіння деякі рослини можуть загинути замість того, щоб рости як багаторічники. Дозвольте зразкам дико рости та розсійте їхнє насіння, щоб насадження не вимерли. Вони утворюють великі смуги листя у формі мальви та ефектні рожеві суцвіття. Гравілата крупнолиста. Ботанічна назва: Гравілат крупнолистий. Сонячні вимоги. Від повного сонця до повної тіні. Висота від 1 до 4 футів. Зони зимостійкості. З 3 на 10. Лакджалив гравелата дає маленькі жовті квіти на високих стеблах. Вони починають виштовхувати нову поросль ранньою весною, розгортаючи свої зубчасті листя в пучках уздовж землі. Під час цвітіння високо на стеблі з'являються кленові листя, які відрізняються від нижнього листя. Золотисто-жовті квіти схожі на квітки ранункулюса, вони мають жовті пелюстки та зеленуваті центри. Суцвіття розвиваються у пухнасті насіннєві головки з висячими стрижнями, які зберігаються після запилення та запліднення. Вони витончені та ефектні, створюючи декоративний інтерес у бордюрах, диких насадженнях та піднятих грядках. Лютик західний.
Ботанічна назва. Лютик західний. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Одна нога. Зони зимостійкості. З 4 на 8. Як і гравіла та крупнолисна, жовтець західний – низькорослі багаторічники з витонченими жовтими сувіттями. Вони освітлюють тінисті сади золотим шармом, забезпечуючи декоративний інтерес і цінність запилювачів для сусідніх комах. Зелене листя жовтця західного малопомітні в порівнянні з квітами, вони залишаються низько над землею під квітучими стеблами. Після цвітіння та закладання насіння пізньою весною ці місцеві рослини збережуть листя до кінця вегетаційного періоду. Красивий і витривалий, цей місцевий багаторічник є обов'язковим для домашніх садів у західних штатах. Виглядає як інвазійний вид, жовтець повзучий. Відрізнити їх можна по листю, на листках жовтця повзучого є білі плями, а у західного – однотонні зелені. Звисаючий лук. Ботанічна назва. Цибуля поникла. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота 12-18 дюймів. Зони зимостійкості. З 4 на 8. Близькі родичі садової цибулі, поникла цибуля, чудові польові квіти для грядок або бордюрів. Вони терплять багато сонця та суху спеку, і вони їстівні. Вони не утворюють товстих цибулин, як культивована цибуля, хоча вони мають гострий смак, який добре підходить до страв. Посадіть цього року і спробуйте самі. Забезпечте свої пониклі рослини цибулі рясним, добре дренованим ґрунтом. Вони вимагають мало харчування і прості в догляді, добре ростуть при постійній вологості влітку. Вони утворюють рожеві та білі суцвіття, які пізньою весною спадають у кисті. Зрілі кущі стійкі до посухи в кінці літа та восени, коли вони переходять у стан спокою протягом року. Щоб отримати цей місцевий вид у своєму дворі для пізньої весняної виставки, знайдіть насіння або рослини в горщиках у місцевому розпліднику поблизу вас. Цей вид росте в більшості штатів Сполучених Штатів, і він добре працює за межами свого ареалу в помірних зонах з 4 по 8. Шукайте в інтернеті в спеціалізованих магазинах і магазинах насіння, якщо ви не можете знайти його в місцевих розплідниках. Тихоокеанський центр. Ботанічна назва. Дицентра красива. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота. 1-2 ноги. Зони зимостійкості. З 3 на 9.
Тихий океан нестримно поширюється. Це ідеальний багаторічний почвопокровник для голих ділянок під деревами та високими кущами. Кореневі кореневища поширюються під землю взимку та навесні, перш ніж проросте мереживне, витончене листя на коротких стеблах. Квіти такі ж витончені, як і листя. Вони мають форму серця і звисають на тонких зелених м'ясистих стеблах. Хоча тихоокеанська дицентра поширюється, вона не є інвазивною, як не місцеві рослини. Ви можете легко викопати непотрібні частини та пересадити їх на інших ділянках двору. Якщо ваше подвір'я повне, віддайте їх своєму сусідові чи другові, який садить. Кожен садівник цінує безкоштовні рослини. Водозбірна площа. Ботанічна назва. Вид аквілегії. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 1 до 3 футів. Зони зимостійкості. З 3 на 8. Коломбіни є важливими місцевими багаторічними рослинами для завзятих садівників, які шукають пізні весняні квіти. Багато з них походять з Північної Америки, ростуть на луках, у преріях і лісах по всьому континенту. Знайдіть коломбайн, який росте поблизу вас, і спробуйте почати його з насіння. Водозбірники живлять колібрі своїми шпороподібними сувіттями, кінці шпор містять чудовий нектар, повний цукру. Під час годування птахи запилюють квіти, утворюючи насіння, з яких проростають нові саджанці. Викопайте саджанці та перемістіть їх, або дайте їм процвітати та утворювати невеликі колонії. Садівники на сході Сполучених Штатів повинні висаджувати червону коломбіну, Aquilegia canadensis. Садівники на західному узбережжі, можливо, захочуть спробувати західну коломбіну, Аквілегія прекрасна. Виробники в скелястих горах повинні вирощувати скелястий коломбін, аквілегію блакитну. Посадіть вид, який процвітає в диких просторах поблизу. Фальшива печатка Соломона. IMG SRC, https www.ipkadanich.com wp content.